Крісло, на якому сьогодні був і
Почесне.
Нарешті хоч ще одна е, красива дівчина, а то все хлопці, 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 вже набридло.
Дзиндзя.
Доброго ранку вам.
Доброго вам ранку.
Младена, до, е, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви знаєте, що...
З Луцька.
Ліночка, що ти робиш, розкажи?
Бейджик! Значить так, ви долучаєтесь до нас.
Який бейджик? Для чого?
Знову ж таки, у нас акція триває, що неважливо людина з якого регіону, з якого міста, головне, що ми живемо в одній цілісній країні.
Угу. Прекрасно, давайте. Так. Так, я погоджуюся цілком.
Погоджуєтесь ви зі мною?
Младена, ви чули про події в університеті медичного Богомольця в Києві, що там студентській раді вдалося усунути ректора?
Чула. Так.
Так? Чим ви займаєтеся? Чим займається ваша рада безпосередньо?
Дивіться, перш за все, я хотіла би висловити співчуття родинам загиблих героїв, тому що це дуже важливо нам завжди про них пам'ятати і пам'ятати не лише в назвах вулиць і площ, та я чула тут, що є прекрасні ініціативи, там увіковічнити їх, але і, власне, нашими діями всіма, які зараз от в подальшому, особливо в ці найближчі дні, так дуже важливо, щоб їхня справа і їхнє життя не пішли даремно, а дійсно були, ну, спрямовані на те, щоб в Україні розпочались позитивні зміни. Чим займається зараз наша рада? Ми ну, разом із іншими студентами, разом з іншими там студентськими осередками і студентськими ініціативами зараз перебуваємо в Міністерстві освіти і науки України. До нас так само приходили і студенти з Богомольця, і, ну, просили і про інформаційну підтримку, і ми там, ну, так само, тобто ми абсолютно їх підтримуємо. Наші е, представники теж ходили і до Богомольця, ми там допомагали їм і направляли наші студентську самооборону туди для того, щоб допомогти їм, власне, з ректором розібратися. Ось, е, знаєте, це надзвичайно е, добре, що студенти, медики, так, вони нарешті прокинулися. Там настільки була страшна ситуація з цим всім, ми про це кричали дуже довго, про те, що оце, ну, ректор в них – це Янукович, тільки в університеті Богомольця.
Угу.
Те, що там студентів за рабів тримали абсолютно, це було вже дуже давно відомо. Ми піднімали гостро питання про те, що там виселили з гуртожитку тоді серед ночі, просто вигнали студентів.
Так, так.
Ось, ну, там на наступний день з'явився папірець про те, що була там якась комісія, яка засідала, і це для того, щоб студенти не захворіли в гуртожитках, де не буде опалення, їх от виставили на вулицю. Студенти, на жаль, там боялися і, ну, в, в той момент, в той момент не були готові навіть публічно, не знаю, відкрито, або навіть не на камеру, а просто от в, в, в таких приватних розмовах підтверджувати те, що там до них було якесь нелюдське поводження, що з ними став, ну, до них не, не, не ставляться як до людей взагалі.
Але платили.
Що це якісь, от, там, не знаю, прислужники, які прийшли сюди, невідомо звідки, так, і щось тут хочуть якусь освіту медичну отримати.
І екзамени, так, і заліки, так.
Ну, все, ну, вийшли врешті-решт на те, що все ж таки усунули цього ректора. В подальшому як? Ви будете намагатися притягти його до відповідальності кримінальної?
Ну, дивіться, знову ж таки, документацію, документацію там забирають студенти, все нормально, вони контролюють цей процес. Ви знаєте, коли дуже було смішно, от, ну, приходив наш представник туди до них, вони розмовляли з ректором, ректор каже, давайте я залишуся в кабінеті е, свому на ніч і буду тут ночувати, ви мене не випускайте. А в очах прочитувалось таке, що вже <laughs> купа документів, які я не спалив, не встиг знищити. Типу, що ж ви робите? Ну, тому, типу, ректора вони вигнали з кабінету.
Але головним куратором, до речі, ось всіх університетів у нас завжди був, ну, дякуємо, що завжди все вже закінчилося.
Міністерство охорони здоров'я.
Так?
Ну, так, тому що підпорядкування кура... Міністерство охорони здоров'я, воно курує напрямок медицини, і в тому числі, да.
Добре, але це у випадку медичних академій і медичних університетів. Але якщо говорити в цілому, то е, наскільки велику там моральну і духовну, великі моральні збитки і духовні збитки завдало там царювання і правління того ж самого Табачника для освіти? Ви наскільки оцінюєте? От мільярдів скільки доларів він винен за духовне зубожіння на час свого перебування на пості міністра?
Я, я думаю, що це, ну, типу, в якійсь грошовій сумі <laughs> оцінювати, не знаю, чи зовсім коректно, ну, тобто борг страшний і до відповідальності його має бути притягнуто в будь-якому випадку.
Младена, ви студентка, як...
І ми
Вибачте, ну, мене цікавить, ви студентка якого вишу?
Києво-Могилянської академії.
Києво-Могилянської академії. Як там у вас справа з хабарами була?
У нас, ну, я особисто за сім років навчання не заплатила жодної копійки.
О, мене цікавить, я особисто не заплатила, я особисто, але практика подібна.
Жодної. Не, ну, мені невідома, невідома така практика, щоб студенти... Ну, у нас, знаєте, серед моїх друзів, якби ми зараз почали обговорювати, що там десь комусь підмазати, десь комусь щось там за якісь оцінки, чи ж, ну, я не знаю, це... У нас ніхто не може цього уявити.
У нас в театральному, в театральному університеті таке ж саме було, як у, у нас не платив ніхто ні за що.
Ну, що таке буде?
Да, у нас не було таких, що за іспити заплатити гроші. Це був нонсенс. І коли мені казали, наприклад, що Луганський машинобудівельний інститут на той момент, зараз Луганський у вас східний, Східноукраїнський державний університет. Ну запитайте будь-кого, хто там навчається, студент. Просто ставки, як були від царя Гороха, так і залишилися. Всі платять, всі сплачують хабарі. От як, наприклад, студентським радам долучитися до вас? Як можна це скоординуватися? У вас є?
Прийти в МОН. Ну, ми там всіх пускаємо по студентських квитках, в принципі, ми...
Ну, я маю на увазі з інших міст.
З інших міст, ну, у нас є сторінка на Фейсбуці, називається вона «Студентська координаційна рада». Можна писати, якщо в когось є якісь там проблеми, якщо є якісь от такі речі, які треба озвучувати, які треба піднімати там питання.
Угу.
Ну, інформаційно ми обов'язково там надаємо підтримку. Але дуже важливо наголосити на тому, що Майдан нам показав приклад чудовий самоорганізації знизу. Ось поки люди, які самі собі не хочуть допомогти, не, не почнуть піднімати ці питання, ніхто не прийде і не допоможе. Ну, типу, ніхто не знає про ваші проблеми.
Вбити в собі Нехайла.
Так, ну, насправді, дійсно, зараз проблем дуже багато, не лише у вищій освіті. Ви знаєте, приходять до нас викладачі. Вчора приходили до нас батьки е, з Бучанської школи е, однієї і дуже просили, щоб так само ця інформація була озвучена. Є в місті Буча школа, яка була школою для обдарованих дітей. Там, ну, тобто і директор цієї школи, Нечипоренко прізвище, здається, людина, яка Ну, дуже багато зусиль поклали на те, щоб цю школу розбудувати. Там прекрасна інфраструктура, там землі, да, знаємо, що таке Буча під Києвом, які там е, земельні ділянки, які там взагалі угіддя земельні.
Угу.
Ось, вже два роки триває травля цього е, директора. І, і з боку журналістів, перепрошую, і з боку представників там, Міністерства освіти, з боку мера міста Бучі Федорука, який, ну, по-перше, було з обласного підпорядкування в міське підпорядкування цю школу передано.
Чому його звинувачують?
У тому, що він травмує там психіку дітей тим, що форми шкільні якісь там запроваджує.
А насправді що відбувається? Це гарний навчальний заклад.
Що, що?
Що?
Гарний навчальний заклад, там п'ятсот батьків з шестисот підтримують директора, ну, незручний директор.
Да вигідна посада.
Угу.
Все.
Директор не підгинається, значить, треба задавити директора.
Угу.
Значить, треба затравити його настільки, щоб або ця людина, ну, сама пішла, йому вже там дві догани абсолютно абсурдних е, було виписано. Ось, і батьки просто, ну, так само вони дуже просять про те, щоб це знали. І це дуже хороший приклад, коли батьки самі дійсно піднімають це питання, і зараз, зараз дуже важливо не мовчати.
Гарячу лінію плануєте створити? Саме гарячу лінію, де люди зможуть залишати повідомлення. Це непогана ідея, розумієте?
Інформацію збирати.
Можливо, хтось боїться, але навіть якщо буде інформація, потім ви зможете зателефонувати і сказати: шановний, є по вас інформація, правоохоронці скоро до вас прийдуть. Так що ви...
Ну, от правоохоронці, знову ж таки, да, е, от коли зміняться, <laughs> тоді...
Ну, я, я умовно кажу, вони поміняються, вони зміняться. Ні, в будь-якому випадку, значить, треба дзвонити.
Ні, знаєте, тому що зараз, е, а кого посадили? Когось посадили? Ну, типу, проти кого вже відкрили кримінальні провадження?
Добре.
Поки не відкриють нормально кримінальних проваджень, ну, я особисто не повірю, що люди, які зараз прийшли до влади, та, вони дійсно бажають системних змін і вони дійсно бажають там справедливості якоїсь.
Так.
Тому що, вибачте, те, що зараз відбувається, це абсолютно якийсь, ну, знову ж таки, починається дерибан посад. Коли нас починають там, надходять повідомлення, що Міністерство освіти віддали там під квоту В О «Свобода». Всі бігають, як це так, під квоту В О «Свобода», це, це що тепер, бігати і домовлятися з «Свободою», чи нам все-таки, ну, зрозуміти, що ми не квотуємо тут зараз посади? Ми зараз призначаємо на посади фахових людей, фахівців, які здатні вивести країну з глибокої п'ятої точки. Ну, врешті-решт, а не квотуємо посади відповідно до фракцій парламентських.
Младен.
Це слово квоти має уходити в небуття, да? Квотувати посади.
Саме так.
Це...
Саме так.
Але Младена, так.
А те, що твориться з Міністерством е, молоді і спорту, так, там молодіжна політика.
Руслану там пропонують. Ви чули про те, що Руслан?
Е, я, я чула, що пропонують абсолютно дві інших кандидатури.
Ваше ставлення до цього?
І вчора ходили в нас по міністерству і збирали підписи за, за третю особу.
За кого?
Ну, називайте.
Ну, озвучте, будь ласка.
Хто третя особа?
Два кандидати – Палатний від «Удару» і Крулько від «Молодої батьківщини».
Я вперше взагалі чую ці.
Палатний замішаний в скандалах корупційних з спортивними там клубами Ріо розважальними в місті Києві.
Угу.
Крулько Іван, це теж я особисто з ним знайома. Ну і знаєте, вибирати з, з двох поганих кандидатур ту, яка краща, це те саме, що вибирати там між, не знаю, ну те, що було тоді, там вибирати
Все корумповано.
А Руслану Лижичко вам подобається е, на
між Януковичем.
Наскільки?
посаду?
Ну, знаєте, тут теж треба говорити про здатність менеджменту нормального і адміністративного. Ну, нічого немає проти особистості
Ми говорили те.
Добре, добре.
Руслана, як...
Артист – це не значить хороший міністр, так правильно?
Младено, сьогодні ваша поява, та в принципі, як кожного з наших гостя, дає можливість хлопцям із проєкту «Персони» додавати до абетки ті імена.
У нас до вас були гості.
О, до речі, знаєте, от персони ми тут ініціювали вчора, і це, ну, обговорювалося на зборах студентських в Міністерстві освіти. До речі, кожного вечора, десь так годинка п'ята-шоста, у нас починаються такі загальні обговорення, ми запрошуємо всіх приходити. Ось всіх, хто там, не знаю, має,
Картотеку збираєте, я так зрозуміла.
має стосунок до вищої освіти, до середньої освіти. Ну, тобто всі, хто зацікавлений в реформах в освіті, будь ласка, приходьте до нас, ну, говоріть про проблеми. Долучайтеся до якихось, ініціюйте створення робочих груп. Так, там вчителі, знову ж таки, ще одна проблема. Приходить до нас, ну, там, молода вчителька, каже, ну, старше покоління вчителів не сидить в Фейсбуці, не сидить в ВКонтакті, вони не знають. І вони не знають, що їм робити, тому що немає якогось там органу, чи там немає якогось там, хто б представляв централізовані інтереси вчителів.
А профсоюзи?
Ну так зробіть! Ні, ну так нема, так зробіть. Ну зберіться, ви ж педагогічний колектив, ви знаєте вчителів там з інших шкіл у ваших містах.
Так.
Збирайтеся, обговорюйте проблеми і виносьте це, ну, на, на публічний рівень. І пропонуйте свої шляхи вирішення. Як ніхто знає вчителі про корупційні схеми, про золоті медалі, е, оплачувані в облно.
Ну, про заслужених вчителів, про перші е, ступені.
Про все це, про, про відмивання грошей на підручниках різних, ну, про все це відомо. Нам ця дівчинка розказує ці корупційні схеми. Будь ласка, ви знаєте, ну я студентка, я про ці проблеми не знаю, я, я в цій сфері не залучена.
Младена, можна, Юлечка, ви на кого навчаєтесь?
А юриста.
На юриста? Ой, юристам як зараз весело працювати на тисячу п'ятсот — тисячу триста гривень.
Немає зараз таких зарплат.
Ну, я маю на увазі, так, знову ж таки, з, з вашою освітою і з вашим потягом до знань, можливо, ви отримаєте краще.
Ну, знаєте, там,
Ви плануєте працювати за фахом?
ну як плануєте, я дуже хочу працювати за фахом, я для цього все спеціально і, і роблю, щоб працювати.
Який ви курс?
Я п'ятий курс.
П'ятий курс. Ви вже працюєте десь?
Ні, то працюю в Міністерстві освіти і науки зараз.
Підпрацьовуєте?
Поки що не очоленим нікому. А Младена, так, ви...
Ну, типу, долучаюсь до боротьби за зміну системи. От моя робота на сьогоднішній день.
В криміналі працюєте, хочете, в якому полі працюєте?
Так, от в криміналі дуже мене цікавить сфера.
Кримінальна, кримінальна сфера.
Кримінальне право, так.
Младено, ви говорили про те, що Майдан навчив всіх українців самоорганізовуватись, але ж гаслом, одним із гасел Майдану є потрібно починати з себе. Якщо вже говорити про ті корупційні системи, які на даний момент Від найменшого там статусу е, шкіл, так.
У нас на телебаченні тут, знаєте, яка корупція, скільки ми заплатили за те, щоб потрапити в кадр.
Ва- Валерій в першу чергу більше всіх.
Хочемо до вас звернутися і сказати.
Ні, чекайте, я не платила нічого, щоб в кадр потрапити.
Ні, ні. Ні, я просто говорю про те, що е, всі платять.
Ні, ну це жарт.
І ви знаєте, в нас немає, е, немає держзамовлення по суті, тому що ми прекрасно всі розуміємо, що якщо ти не платиш за освіту там в рік або там за, е, за перший семестр, то ти обов'язково на держзамовленні оплачуєш повністю всі заліки, всі екзамени, і ти повертаєш всю вартість навчання, які, яку б ти е, б, е, оплатив, якщо б був на контракті. То, можливо,
Ні, ну те, що люди на контракті, не означає, що вони не платять ні за заліки, ні за екзамени.
ну от, а мені
Але, знову ж таки, у нас дуже прикро, коли ситуація перетворилася в освіті, в деяких університетах, на таку магазин, не знаю, лавочку чи там установу з надання послуг, які там прийшли, ну, там заплатили за диплом і, і все.
замовлення, так.
Вони оплатили, вони, і, і їм вже, типу, не треба напрягатися та, і, і вчитися. А, ну, у них вже є готовий диплом в кишені.
Ну, можливо, можливо, і не треба, тому що є батько чи мама, у якої є власна компанія, фірма, правильно?
І що?
Він, він після навчання може, в принципі, туди піти працювати.
Так, а навчання було як таке? Ну, тобто,
Отож. Кому, навіщо батькові такий фахівець? Младена Качурець, член, член студентської координаційної ради, була в гостях ранкових курасанів.
я, я дуже я знаю, що у вас дуже мало часу, але ще одна ситуація от по університетах саме.
Тільки коротко.
В е, Київському національному лінгвістичному сьогодні теж о дванадцятій годині збираються студенти вирішувати питання зі своїм ректором. Київський національний університет будівництва і архітектури. Там директор не, навіть не там не удостоївся е, вшанувати пам'ять загиблого Сашка Плеханова. І там, який був, він не дожив один день до вручення диплому.
Який був студентом.
І, власне, він був випускником. Дуже прикра ситуація, і я закликаю всіх підтримувати цих студентів, приходити і журналістів.
Вони висловили недовіру цьому ректору. Так, дякуємо. Младена Качурець, член студентської координаційної ради.
Вам дуже дякую.
Успіхів вам.
Профілактичну роботу проводьте, будь ласка.
Слідкуємо, слідкуємо. Новини. Аня Діденко.